Коли зрозуміли, що там висотки сидять снайпера, нас просто по кругу почали мінувати. Російські війська обходили їх з другої сторони і не давали їм відійти спокійно. Після чого я зрозумів, що далі я рухатися не можу, мене вже шатає зі сторони в сторону через втрату крові. Коли ти лежиш в лісосмузі, і от, кожен дрон, ти з кожним дроном прощаєшся життям. Предложили посаду інспектора відділення снайперів, нас відправили на полігон. Там вже ж, вже проходив курси по снайпінгу, маю військовий воз снайпера. Вже коли закінчилося у нас БЗВП, пройшла. Телеграма, що потрібно от, снайперів з певними калібрами відправити в Донецьку область. На Донеччині працювали ми ну, дуже багато от, ЗСУшних підрозділів, які, до яких ми там заходили, приходили і по якби надавали їм допомогу. Там виконував різні бойові задачі. Що по розвідки, тому що снайпер це перш за все розвідник, виконували задачі до розвідки, ходили, шукали позиції суміжникам, тобто мінометки, де можна розтасуватися, кудою літає, оптоволокно шукали також. Ну і багато чого різного. Остання моя ціль була прикриття хлопців, які відкатувалися з старецька. Російські війська обходили їх з другої сторони і не давали їм. Відійти спокійно. Наша задача була виявлення російських військ. Коли зрозуміли, що висотки сидять снайпера, нас просто по кругу почали мінювати. Всім дуже багато нам накидали під ноги ліпістків, щоб ми не могли вийти. Міни різного типу, які ми унічтожали постійно, також нас обстрілювали. По приміщенню ФПВ працювали дуже так насичено. Але вибули термін, який нам треба було прикрити, щоб хлопці з Торецька могли відтягнутися, ми їх прикривали. Ну, Вже коли прийшла наша очі витягуватися. За три години до того, як ми виходили з позиції, мені ще прилетіло в спину, докоглянув, сказав, що я фартовий, вколов мені в безболи. Та в 3.30 ми почали вихід із позиції. Сталося <кхем> непередбачуване, так як нас. По кругу 18 днів мінували, щоб ми звідти не вийшли. Розвалили нам лісничний маршрут між першим і другим поверхом. Прийшлося спускатися по мотузці зі зброєю, з рюбзаками, з усім. І вже під час самого виходу у нас був маршрут, якого ми дотримувалися, але там нам теж залишили подарок. Те, що ми бачили, ми старалися минути, а мінімум два не побачили і стався взрив. Так я був вколяний обезболими. І зрозумів, що в мене тільки поранена рука ліва. наклав турнікета, підняв свого побратима, з яким разом йшли, допоміг йому і, і, також понакладати турнікети. Це все робилося дуже швидко, тому що щоб не летіли в півішки, нас не побачили. Так через деякий. Період я зрозумів, що в мене поранена ще нога. Після чого я стоячки одразу ж, ж наклав собі турнікет і ще зміг пройти 600 метрів. Після чого я зрозумів, що далі я рухатися не можу, мене вже шатає зі сторони в сторону через втрату крові. Напарник так само, зупинилися в лісу, смузі, посадці та продовжував надавати допомогу спочатку собі. Переніс я собі турнікет на руці. На нузі зняв турнікета, зробив ту пов'язку з гемостатиком. Таким чином зберіг собі кінцівки, почав зрізати одяг на напарникові, дивитися, що в нього конкретно за поранення і чим можу я йому допомогти. Допомогши напарникові, здали вак. Не так страшно було на позиції, тому що там хоч якісь ціни на тебе захищали. А коли ти лежиш в лісосмузі, і от Кажен дрон, ти з кожним дроном прощаєшся життя. Побратим втратив сознання, я там своє, ну, здоровішою ногою йому по больній нозі, щоб він не відключався, говорив зі мною. Кажу, Санька, все буде добре, кажу, в нас вдома ждуться. <гум> вдома мене чекають. Все, мені мене ні другого не дано. От Себе переубіждав тим, що. От, Мене вдома чекають. Їх потрібно стримувати. Ну, Стримуємо, як можемо. Перемога за нами. Інакшого не дано.